Представник органу місцевого самоврядування поставив галочки, чи дійсно мінус 3 вікна, чи дійсно мінус прольот або пошкоджено дах. Далі ця інформація, вона автоматично опрацьовується в системі і вираховується вартість компенсації за попередньо визначеними показниками. Як же вже, мабуть, чули, що зараз розмір компенсації до 200 тисяч гривень. Це те, що ми умовно називаємо дрібними ремонтами, що може бути компенсовано за спрощеною процедурою.
Хто і як може подати цю заявку?
Ключове тут – це право власності. Дійсно, ми розуміємо, що не так важливо, чи фізично хто знаходиться біля своєї квартири або будинку. Важливо, щоб ця квартира або будинок знаходилися на території підконтрольній Україні. Але якщо ви через додаток повідомляєте інформацію, і ви, якщо можете забезпечити присутність людини з органу місцевого самоврядування, яка підтвердить ці руйнування, і у вас все в порядку з документів, які підтверджують, що це ваша власність, ви зможете відкрити рахунок, який відкривається буквально онлайн в телефоні, і отримати ці кошти. Єдине, потім витратити за кордоном їх все ж таки не вийде, треба буде витрачати їх в Україні.